Добрий день! Мене звати Щербакова Олеся Максимівна, учениця дев'ятого В класу Запорізького багатопрофільного ліцею номер дев'яносто дев'ять. Назва роботи – розробка антени поверхневих хвиль для підсилення мобільного зв'язку. Мета дослідження – створення антени, яка забезпечує підсилення сигналу за рахунок ефективного використання поверхневих хвиль. Завдання дослідження полягало в теоретичному обґрунтуванні, проєктуванні та експериментальному дослідженні антени поверхневих хвиль, що сприяло б створенню технологічних рішень для підвищення якості зв'язку та розширення зони покриття. Актуальність дослідження зумовлено потребою забезпечити стабільний мобільний зв'язок, можливий для економіки, дистанційної роботи та освіти. Також в наших реаліях багато сільських регіонів України має слабке покриття, а часті відключення електроенергії ускладнюють роботу базових станцій. Технології антен поверхневих хвиль дозволяють вирішити цю проблему, забезпечити сигнал навіть у польових умовах або зонах з пошкодженою інфраструктурою. Електромагнітна хвиля – це поширення електромагнітної взаємодії у просторі через змінні та взаємопов'язані електричні магнітні поля. І джерелом є заряджена частинка, що рухається з прискоренням, або провідник зі змінним струмом. Для утворення таких хвиль необхідна зміна електричне або магнітне поле. Вони мають поперечний характер, вектори напруженості електричного поля і магнітна індукція, взаємно перпендикулярні та поширюються перпендикулярно до напрямку коливань. Мобільний зв'язок розвивається з вісімдесятих років ХХ століття, охоплюючи кілька поколінь технологій. один джі належить аналоговій системі. Першою мобільною системою зв'язку є М П С, розроблена в США Чикаго у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. два джі – це цифровий зв'язок, найпопулярніший G S M, покращення якість і безпека. три джі – це вища швидкість, відеозв'язок, мобільний інтернет. чотири джі – пакетна передача даних, понад десять мегабіт у секунду. В Україні чотири джі запроваджено у дві тисячі вісімнадцятому році, а з дві тисячі двадцятого року розширений діапазон для кращого покриття. Антенна – пристрій для приймання та випромінювання радіохвиль. Її розробив Герц в тисяча вісімсот вісімдесят шостому — тисяча вісімсот вісімдесят восьмому роках. Головна характеристика – амплітудна направленість, що визначає розподіл енергії. Діаграма направленості показує інтенсивність випромінювання в різних напрямках. Головний пелюсток – основний максимум, бічні – менші, задні – у протилежному напрямку. Антенна Уда-Ягі створена в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році розробника Хінацуги Ягі та Санторо Уда. Вона застосовується в мобільному зв'язку, телебаченні та радіомовленні. Вона складається з активного диполя, директорів для підсилення сигналу та рефлектора для зменшення відбиттів. Завдяки простоті, високому підсиленню ця антенна є ефективно приймає і випромінює сигнал. Дослідна антенна поверхневих хвиль для підсилення радіосигналу представляє собою ребристу стержневу антенну, що складається з металевого стержня та системи металевих дисків, насаджених на нього за допомогою оцинкованих гайок. Однією з відмінностей дослідної антени від Ягі є те, що активним елементом виступає патч антени, яка формується двома найбільшими дисками. Що більше використовується пасивних елементів директорів, то вищий коефіцієнт підсилення антени. Однак додавання наступних директорів має все менший та менший ефект, хоч і збільшує направленість. Передача сигналу здійснювалася коаксіальним кабелем S G шість з хвильовим опором сімдесят п'ять Ом. Передача сигналу від кабеля до мобільного пристрою забезпечується за рахунок ємнісного зв'язку, тобто через взаємодію електромагнітних полів жилки кабеля та антени телефону. Рахунок конструктивних параметрів антени базується на, на теоретичних даних Ротхамеля та використанні застосунок Сентината. В рамках проєкту було створено антени для робочої частоти тисяча вісімсот та двісті мегагерц, що відповідає частотам мобільного зв'язку четвертого покоління чотири джі L T E. Розрахунок діаграми направленості за допомогою COMSOL Multiphysics. Розрахунки здійснювали за допомогою модуля Z R F модуль антена, радіочастотний модуль програмного COMSOL Multiphysics, який дозволяє моделювати електромагнітні поля та ефективно аналізувати діаграми направленості антен. Практичне застосування дослідної антени. Для визначення частоти, на яких працює базова станція мобільного зв'язку та їх географічного розташування, було використано мобільний застосунок NetMonitor. Даний застосунок дозволяє визначити положення найближчих базових станцій, як активних, так і недоступних. Станції зв'язку, з яких мобільний пристрій отримує сигнал та містить інформацію про їх поточний стан, також можна визначити оператора мобільного зв'язку, тип мережі та адресу розташування базової станції. Було проведено серію вимірів, в ході яких змінювали орієнтацію антени відносно базових станцій та відносно осі стержня. Антенна є вузьконаправленою, тому треба забезпечити її точну орієнтацію на обрану станцію. Для визначення підсилення мобільного зв'язку дослідної антени також використовували застосунок NetMonitor. За допомогою веб-сервісу speedtest крапка net було проаналізовано зміну швидкості інтернету та затримку з'єднання. Висновка. Розробка та дослідження РЕБ стержневу антенну поверхневих хвиль для покращення мобільного зв'язку. Антенна заснована на принципах Худа-Ягі з інтегрованою патч-антенною, забезпечує високу направленість і підсилює сигнал до п'ятнадцяти децибел. Експерименти підтвердили ефективність конструкції, покращили швидкість передачі даних. Завдяки компактності та простоті виготовлення, антени придатні для використання в зонах слабкого покриття та аварійних умовах. Дякую за увагу!